Екологічна ініціатива в Лозуватському ліцеї «Збережи природу: носія історії, Д Н К майбутнього». Мета проєкту – привернути увагу до проблеми села, до охорони довкілля, спрямувати зусилля до практичних дій, його озеленення та очищення. Завдання проєкту – поліпшити стан нашого довкілля, організувати громадськість села, колектив школи, колектив садочку, місцевих депутатів та всіх небайдужих у вирішенні проблеми. Прищеплювати учням, громадськості усвідомлення відповідальності за утримання у належному стані місця проживання та відпочинку, формувати екологічну культуру в учнів, сприяти формуванню етичних взаємовідносин людини та природи, розширити уявлення учнів про природне середовище, про збереження і зміцнення здоров'я. Основною проблемою, на вирішення якої направлено проєкт «Збережи природу: носія історії, Д Н К майбутнього», є ми повинні пам'ятати, що ми землю не одержали у спадок від батьків, а позичили її у наших дітей. Девіз організації Greenpeace. З кожним роком дедалі менше залишається чудових краєвидів. Природа навколо нас руйнується, знищується. Зберегти землю, зберегти життя на ній – це, безперечно, завдання загальне. Сьогодні наша земля перебуває у великій небезпеці, і їй потрібен порятунок. Лозуватський дендрологічний парк. Площа парку в даний час становить п'ятнадцять гектар. І дуже боляче спостерігати, як поступово цей парк вмирає. Знищується рослинність, вирубуються дерева, виникають стихійні сміттєзвалища та пасеться худоба. Людська недбалість і байдужість призвела до того, що рідкісні дерева, можливо, історичного значення, були зрізані з метою наживи. Девіз «Моя хата з краю» ніяк не влаштовує мене. Етапи реалізації проєкту. Перший етап – підготовчий, лютий дві тисячі двадцять третій рік. Другий етап – формувальний, березень цього ж року. Третій етап – практичний, буде відбуватися з березня по вересень. Четвертий етап – презентаційний, протягом всього часу реалізації проєкту. Та п'ятий етап – підсумковий, відбудеться у грудні. Перший етап – узгодження питань про проєктну діяльність, формування групи учасників проєкту, проведення круглого столу, колективне обговорення запланованої діяльності, визначення цілей, часу здійснення проєкту та потрібних ресурсів, планування роботи з урахуванням плану роботи ліцею.
Вивчення ландшафту парку, зовнішнього вигляду існуючих квітників, дослідити види дерев та їх організацію, вивчення структури видового і садового різноманіття ґрунтів, складання графіків цвітіння рослин у парку. Другий етап – вивчення проблем, обговорення та визначення основних заходів, які будуть реалізовані під час роботи над проєктом, вивчення думки учасників освітнього процесу, проведення анкетування. Третій етап – участь у всеукраїнських та регіональних екологічних заходах та конкурсах, організація та проведення шкільних екологічних заходів, акцій, свят, квестів, висадження саджанців ялин, туй, самшиту, догляд за деревами, побілка, чистка, висадка саджанців і насіння, фенологічні спостереження, порівняння життєдіяльності хвойних і листяних дерев, догляд за деревами восени, прибирання опалого листя та обкопування дерев, вивчення лікарських властивостей дерев, виготовлення та встановлення сортувальних контейнерів для роздільного збору сміття в парку, проведення інформаційних хвилинок, усних журналів на екологічну тематику. Четвертий етап – представлення матеріалів роботи на лінійках, загальношкільних батьківських зборах та творчому звіті закладу перед громадськістю. Презентація результатів роботи на сайті ліцею та на сторінці у Фейсбуці. П'ятий етап – формування висновків, обговорення результатів роботи. За результатами реалізації проєкту очікується ряд кількісних та якісних досягнень. Кількісний очікуваний результат – висадження десяти саджанців ялин, двадцяти кущів самшиту та п'ятнадцяти саджанців туй, залучення ста двох учнів, тридцяти двох представників педагогічного та обслуговуючого персоналу та переважної більшості батьків до роботи в проєкті. Проведення більше десяти різноманітних заходів екологічного спрямування, відновлення парку, збереження рідкісних насаджень, встановлення сортувальних контейнерів для роздільного збору сміття на вулицях села, здійснення обрізки дерев та кущів території парку. Якісний очікуваний результат – створення позитивного іміджу села через покращення естетичного вигляду парку, розвиток екологічної компетенції, розвиток економічної культури та грамотності, налагодження взаємодії з усіма учасниками освітнього процесу, розвиток творчої ініціативи здобувачів освіти та педагогів.